Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нових рецептів, та ставте, будь ласка, вподобайки. Сьогодні буду готувати чізкейк з начинкою, яку я придумала. І цей експеримент доволі вдалий, я результатом задоволена. Зараз я замішую пісочне тісто. До блендеру я додала борошно, сіль, розпушувач, трішечки цукру і вершкове масло. Масло можна замінити маргарином. Перемішую це все в блендері, мені так зручніше. Якщо блендера немає, то звісно, що це можна перетерти на терці масло з мукою. Ось така крихта отримала я її. І зараз висипаю в глибоку миску для того, щоб було зручніше замісити тісто. До цієї крихти ще додаю одне яйце. Як завжди, всі інгредієнти будуть вказані під відео. Тісто доволі легко замішується. Коли вже його замісили, воно вже не липне, все гарно перемішалось. Забираємо його в холодильник. Воно має охолодитися. А тим часом будемо робити сирну начинку. Я взяла п'ятсот грамів магазинного сиру, до нього додаю цукор, одне яйце, також сметану буду додавати, щоб воно було таке однорідне і краще сир перебивався. Ванільний цукор також додаю. Захотілося мені ще ромової есенції, то я теж додала пару крапель. І дві столових ложки крохмалю. Крохмаль у мене картопляний. Якщо у вас є кукурудзяний, то буде краще кукурудзяний додавати. Я ж додала те, що був вдома. І тепер блендером все гарненько перебиваю до однорідності. Ця структура має бути такою однорідною, гладенькою. Ось, бачите, як вона гарно розбилася.
Тепер звідси відбираю десь приблизно п'ять столових ложок. Можна сказати, що половину сирної маси я надбираю в окрему тарілочку, мисочку. І до цієї мисочки я додаю столову ложку какао. Все гарненько, ретельно перемішую до однорідності. Сирні маси майже готові у нас, тому потрібно приступати вже до тіста. Стіл застелила силіконовим ковриком. У мене є ось така кругла розйомна форма, я буду її використовувати. Тісто достала з холодильника і зараз його розкатаю. Вирівняла бортики тіста, тепер його так вилочкою проколюю, щоб при випіканні воно не підіймалося. І в мене були відкриті абрикоси, які вдома ми з мамою закатували. І я захотіла дно зробити з абрикосами. Це, це дуже смачно. Якщо є персики, використовуйте персики або ж консервовані груші. Тобто те, що у вас є вдома. Також, якщо немає вдома, можна купити в магазині, або ж ті самі ананаси. Їх було в мене небагато, але для цієї форми мені вистачило ось так наповнити тісто. І поверх цих абрикосів я буду викладати сирні начинки, сирну масу. Буду викладати хаотично, і тоді получиться, вийде класний візерунок. Ось так, ложку шоколадного і ложку білої сирної маси хаотично викладаю. Тепер беру шпажку, в мене є така крупна, і роблю хаотичні візерунки. Якщо шпажки немає, то можете взяти зубочистку. І за своїм вподобанням, за своїм баченням робите ось такі хаотичні візерунки. Виходить дуже-дуже красиво. Духовку я вже вімкнула, вона в мене розігрівається. Потрібно випікати при ста вісімдесяти градусах сорок-п'ятдесят хвилин.
Пиріг у мене випікався п'ятдесят хвилин. Ось такий красень вийшов. Я йому дала трішечки охолонути. І зараз покажу вам його в розрізі. Нарізається чудово, він такий ніжний, консистенція ця сирна, ну така вже ніжна, як пушинка. Подивіться, який він красивий всередині. Абрикоси йому дають таку пікантність і його прям хочеться вже скуштувати. Він такий м'якесенький, <laughs> дуже такий ніжний, дуже такий прям як суфле. Я вам раджу спробувати цей рецепт, я впевнена, він вам сподобається. Готуйте з задоволенням, експериментуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток і до нових зустрічей, до нових рецептів. Всім па-па!